Ось тут L крапковий світлофор, дивиться вона на нас в упор. Перша, друга крапка і третя. І показується як світлофор.
Тифлопедагогиня Ольга Тютюннікова показує, як вивчають літери діти із порушенням зору. Каже, опанувати шрифт Брайля допомагають образи. Створювати навчальні книги херсонка почала під час роботи у дитячому садку до початку повномасштабного вторгнення.
Ми пережили окупацію тут з чоловіком, але коли, коли три тижні були без світла, без води, в холоді, вже не витримали і поїхали до Миколаєва. Ну і навідуємося додому, додому час від часу. Для дітей з порушенням зору створено за десять років роботи в садочку було чимало. Написалося дві книжки «Українська рельєфна крапкова абетка у віршах для малят» і «Надзвичайні пригоди в країні математики».
Ольга Тютюннікова розповідає, ідея образності шрифта Брайля не нова, але до своїх книжок вона додає власний життєвий та педагогічний досвід, бо з дитинства має проблеми із зором.
До того, як працювати тифлопедагогом, я навчалася в школах для слабозорих дітей. І коли я на другому році навчання в вечірній школі почала писати шрифтом Брайля, приходила збігатися вся школа, щоб і вчителі, і діти, щоб подивитися, як я це роблю.
Інформацію у дитячих книжках Ольга подає у віршах, адже зі шкільних років захоплюється написанням поезії. Серед своїх збірок виділяє першу «В країні любові».
Вона вийшла в «Красному лучі» в дві тисячі другому році. Там ілюстрації до цієї книжки робив мій батько. Боже, Україну збережи від усього, що її травмує. Хай вона в руїнах не лежить, і народ її хай не сумує. Я зараз пишу мало, але все-таки пишу, якщо щось надихає. Може бути самотність, може бути психологічне, філософськ-, філософські роздуми, може, може бути просто природа.
Має Ольга Тютюннікова ще одне захоплення – в'язання спицями та макраме.
Це вузол один з найпростіших, але найпоширеніший в макраме. Називається шахматка. А ось цей, який я зараз роблю, репсовий вузол, він і теж один з найрозпоширеніших. Макраме я навчилася в школі. Це, напевно, єдиний вид діяльності, який мені був доступний на домоводстві, тому що навчитися в'язанню мені не вдалося, на, на той час. А навчитися шити теж з моїм зором було дуже важко. Я полюбляю більше робити такі практичні речі, як сумка, наприклад, для баклажок з водою.
Ольга говорить, зараз працює над методичним посібником для дітей про кольори, а також мріє про повернення додому. Яна Самко, Владислав Купрієв, Ігор Пєченко, Суспільне новини Херсон.